Сьогодні було оприлюднено заяву Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь». Вона об'єднує кількох колишніх керівників силових, спеціальних та правоохоронних органів. Давайте її покажемо. Зокрема, в ній йде, в ній йдеться про те, що колишні керівники засуджують е, те, що сталося сьогодні вночі. Силовий розгін стався всупереч діючому законодавству. Ганебний приклад зради українському народові. У діях підрозділів міліції, вони вважають, на Майдані вбачається низка порушень норм Конституції, законів і прав громадян нашої держави. Також вимагають провести всеобічне повне об'єктивне розслідування цих подій і перевірити правомірність застосування спецпідрозділу «Беркуту» у центрі Києва, а також обов'язково провести і розглянути на ньому на засіданні Ради національної безпеки та оборони ті події, які відбулися вночі. Підписи – це ціла низка відомих раніше посадовців. Ігор Смешко, колишній голова Служби безпеки, Кіхтенко, колишній командувач внутрішніми військами, Обіход, заступник голови ес бе у і заступник генпрокурора, а також низка інших колишніх посадовців з силових структур. Ми говоримо і спробуємо підбити підсумки своєрідні проміжні з сьогоднішнього дня з Віталієм Портніковим, нашим колегою. Віталій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви написали сьогодні у своєму блозі або у своїй авторській колонці такі слова, які були у заголовку «Нас більше бити не будуть». Що ви мали на увазі?
Знаєте, це насправді ця історія, вона пов'язана із моєю роботою в колишній Югославії. Коли після однієї з величезних демонстрацій, яка закінчилася відставкою одного з урядів колишніх югославських республік, я зустрічався з колегами, от запитав їх, чого ви вийшли на Майдан. Це було, мені здається, в Чорногорії. І мені сказали от ці от слова: нас не мають більше бити. Тому що люди, вони пройшли там тест на цю людську гідність. І я вважаю, що це досить важливий момент в історії українського народу як політичної нації. Тому що до цього моменту всі політичні протести, вся боротьба, вона не була ризикованою. Вона відбувалася у залах парламенту, де депутати якось чубилися між собою. Був Майдан дві тисячі четвертого року, який фактично був таким політичним святом.
Кілька епізодів застосування сили все ж таки було.
Було, да.
Липень дев'яносто п'ятого року, похорон патріарха Володимира, так само силові дії. дев'яте березня дві тисячі першого року, так само силові дії, акція «Україна без Кучми».
Але це не було...
Наслідків таких, ну, я не можу пригадати.
Не було, звичайно, але я б сказав, що тоді це були політичні дії в досить вузькому сегменті суспільному. Ми теж маємо це усвідомити. Навіть коли була акція «Україна без Кучми», вона не охоплювала такого опозиційного е- руху великого, який ми бачили сьогодні. Тому що це ж був рух не опозиції, це був рух народу.
Коли був похорон патріарха Володимира, я пам'ятаю, як це теж було жахливо. Коли була акція «Україна без Кучми», це фактично була опозиція, яка боролася з владою. Тут те, що ми бачили на Майдані, це була не опозиція. Це були люди, здебільшого студенти, молоді люди, які приїхали е, до Києва чи прийшли з Києва захищати своє, е, своє бачення майбутнього. Вони нікому не загрожували на цьому Майдані. Це був мирний Майдан, без вимог відставки влади фактично. Без якихось жорстких дій по відношенню до влади. Ми бачили, що всі ці дні це був громадський майдан. Там були якісь майже дискотеки студентські. І ось цих людей, я бачив, там багато було просто молодих людей. Без якоїсь політичної такої платформи. Їх просто побили на наших очах. І це жахливо, що ми, дорослі люди, не змогли цих молодих людей навіть захистити, що ми не побудували таку державу, яка б могла їх захистити. Ти знаєш, Артеме, я сьогодні прийшов до Михайлівського Золотоверхого монастиря вранці. Там зібралися люди, які от фактично ховалися від Беркуту, від власної міліції в монастирі. Це як якесь середньовіччя, як часи якихось ординських набігів на Київ. І там хтось стихійно почав співати гімн України. І всі, хто був на цій території, вони його підхопили. Ось так, без всякого пафосу. Якось на одному диханні. Ці люди просто співали український державний гімн. Саме так і народжуються політичні нації. Саме так, саме так відбувається фактична зміна в уяві людей про свою країну, про свою державу, тому що відбувається зовсім інший розподіл. Розподіл на людей, які готові цю країну будувати в ній, дискутувати, мати різні погляди, конкурувати. І тих, хто хоче довести своє право на владу просто за допомогою кийків і дубин.
Мені говорять режисери, що у нас є цікава заява одного з урядовців, доволі високого урядовця, це віце-прем'єр Сергій Арбузов. Ми його зараз подивимося і послухаємо, але перед тим згадаємо, що прем'єр Азаров у пості на Фейсбуці у своєму акаунті засудив, сказав, що він мовою оригіналу возмущен, озабочен тем, что произошло. Поставлена задача провести розслідування, створена оперативно-слідча група щодо тих подій, які відбулися. Давайте послухаємо і подивимося, що заявив віце-прем'єр Арбузов.
Особисто я до насильства ставлюсь дуже погано, як і всі суспільство до цього ставиться дуже погано. І я вважаю, що буде проведено розслідування з залученням фотоматеріалів, відеоматеріалів, як це насправді було. І якщо будуть якісь там провини, то люди будуть наказані. Це однозначно. І сьогодні ця робота вже проводиться.
Віталій, як ви вважаєте, реакція перша е, найвищих урядовців, зауважу, це урядовці, президент поки що е, мовчить, про що свідчить?
Азаров, Арбузов, Захарченко поки що нічого сьогодні не говорив, поки що ті ці двоє.
Я думаю, що багато хто з представників вищого керівництва просто собі не уявляв реакції киян на це побиття, тому що ці люди досить часто вбачають в українських громадянах якихось щурів, яких треба просто побити, і вони поховаються по норах. А це інша країна, і інше місто, і це доведено всією українською політичною історією. Я вважаю, що якраз гідними є дії тих людей, які зараз не бажають пов'язувати себе з владою, яка бере участь у цих діях. Ну, чули в новинах заяву Давида Жванії про вихід з фракції партії регіонів. Знаємо, що є така заява Інни Богословської.
Інна Богословська вийшла не тільки з фракції, але й з партії. Вона була членом партії, на відміну від Жванії.
Так, бо... Жванії, так, вона складні стосунки з Інною Германівною, публічні, політичні. Ми багато по багатьох питаннях не погоджуємося, зокрема в питанні щодо звільнення Юлії Тимошенко. У нас тут полярні позиції. Але коли я дізнався про це рішення, я їй зателефонував і сказав, що це правильний вчинок. Тому що я вважаю, що саме так мають діяти сьогодні представники влади, які хочуть бути громадянами. Це громадянський вчинок, громадянами цієї країни. Більше того, я скажу, я впевнений, що ось на цій саме платформі, як я вже говорив в цій студії, на цій платформі небажання перетворювати Україну на Білорусь чи на Єгипет, на країну силового знищення протесту, мають створюватися нові альянси Союзу в парламенті. Можна так створити не просто проєвропейське, проєвропейську більшість, а більшість, яка буде виступати проти цих злочинних дій.
Ви вважаєте, що переформатування більшості у парламенті вже неминуче, чи будемо чекати понеділка і вівторка наступного тижня?
Я сподіваюся на сумління людей завжди. Звичайно, це залежить від досить важливого моменту. Скільки людей прийде завтра о дванадцятій на українське народне віче, яке відбудеться на Хрещатику. Це важливий дуже момент. Тому що якщо люди продемонструють, що їх настільки багато, що вони готові демонструвати владі свою огиду з приводу ось цих жахливих дій, щодо побиття людей на Майдані Незалежності, я думаю, багато хто у владі замислиться. Бо ми бачимо, що вже є заява Сергія Тігіпка. От ми бачили це розгублення це Сергія Арбузова. І це важливо, що перший віце-прем'єр також відчуває свою відповідальність за те, що відбувається в країні. Це, це вже крок, якщо хочете, до одужання влади, якщо це можливо. Але головне, це те, що якщо ми дійсно бажаємо європейського вибору, ми маємо усвідомити, що у європейських країнах не може відбуватися силового розгону мирної акції, яка ні, ніяк не впливає на порядок. Ми чули тут пана Чечетова, що це акція заважала ялинці і ковзанці.
І ковзанці.
От, перекладаючи з мови оригіналу. І,
За місяць до Нового року.
ну так, ну ми завжди готуємося. У нас тільки зима приходить невчасно, і ми не встигаємо якось вирішити проблему з опаленням.
А ялинка і ковзанка мають бути вже.
А ялинка і ковзанка мають бути вже.
І до, і до червня. Але жарти жартами, а це е, важливий момент. І я дуже сподіваюся, що е, збережеться і єдність опозиційних сил. Це теж дуже важлива умова. Єдність спільно опозиційних сил. І їхня готовність співпрацювати з тими представниками парламенту, позафракційними, колишніми членами фракції партії регіонів, які готові до такого переформатування. І треба ставити питання про відповідальність уряду, тому що урядове рішення про призупинення європейської інтеграції призвело до таких фатальних наслідків для української державності як такої. І, звичайно, треба ставити питання про розслідування, і, звичайно, треба ставити питання про те, як президент поставився до цієї історії з Майданом. Це теж питання досить серйозне.
Всі чекають президента.
Чекають на те, наскільки президент взагалі може на себе взяти відповідальність. Чи віддавав він такий наказ, чи був поінформований, чи опинився перед фактом. Це теж досить важливий момент, який є, я б сказав, рішучим моментом в українській політичній історії.
Те, що начальник київської міліції генерал Валерій Коряк взяв на себе поки що, він, над ним поки що ніхто не взяв відповідальність за застосування спецпідрозділів і спеціальних засобів у такий доволі брутальний спосіб і з тяжкими наслідками. Про що говорить, на твій погляд?
Ну, звичайно, про те, що о, зараз намагаються відшукати винних у цій ситуації на, на рівні стрілочників. Тому що ми прекрасно розуміємо, що начальник київської міліції ніколи б не ухвалював одноосібне рішення про розгін акції, яка аж ніяк акцією не була. Фактично не було ніякого маршу по Хрещатику. Ми ж знаємо, що відбувалося. Там було кілька сотень молодих людей.
Ну, при...
Все.
Принаймні, на відміну від неділі минулої, якихось агресивних, доволі яскравих і чітко, е, чітких таких проявів агресії з боку демонстрантів по відношенню до влади, до спецпідрозділів цього разу не було. Якщо, якщо і були під час вже розгону якісь, але фактично...
Не було зовсім. Виступили. Да. Навіть і під час розгону не було.
Е,
Люди навпаки, ми ж бачили, як це відбувалося, що люди просто не зрозуміли, що з ними відбувається. І начальник... Виступили лідери опозиції на Майдані. Оголосили політичний план дій. Політичний, підкреслюю. Запросили всіх на віче дванадцятій годині завтра. І після цього фактично політична частина цього мітингу закінчилася. І люди почали розходитися, щоб спокійно прийти на мітинг дванадцятої, о дванадцятій годині завтра, правда?
скажіть, будь ласка, чи вдасться центр прийняття рішень політичних або будь-яких е, важливих рішень перемістити з вулиці у, скажімо, у Верховну Раду? І чи потрібно взагалі це робити?
Ну, справа в тому, що це знову вулиця не може ухвалювати рішень.
Можливо, хай вулиця працює.
Тому мені здається, що якщо б депутати Верховної Ради зрозуміли свою відповідальність за майбутнє країни, і Верховна Рада України з взбісівшегося принтера, який ухвалює ці закони, які пропонуються адміністрацією президента, перетворилися на справді законодавчий орган, це могло б утримати країну від свавілля, від насильства і від приводу громадянської війни. Тому що те, що ми чуємо зараз з Західної України, що там теж побили організатори Івано-Франківського майдану, намагаються щось зробити з Львівським майданом. Е, треба відразу сказати, що ми тут бачили фотографії, що в Києві розганяли майдан е, прибульці, не кияни, не київські міліціонери. Є таке свідоцтво. І якщо так буде у Львові чи Івано-Франківську, це може призвести до сутичок між місцевою міліцією і цими прибульцями. А це досить серйозний прецедент, невідомо, як ми взагалі вийдемо з цієї ситуації.
На Михайлівській площі ви були, які настрої там і що відбувається там, і яка логіка розвитку цього нового Майдану на Михайлівській площі на твій розсуд і на твої враження?
Люди розгнівані. Люди розгнівані, тому що, знову кажу, що українська спільнота як така, от не опозиція. Тому що, знаєш, люди, які організовували акцію «Україна без Кучми», знали, на що йшли. Не опозиція, не прихильники, скажімо, там, Української православної церкви Київського патріархату. От спільнота як така ніколи в українській новітній історії не зустрічалася з агресією влади. І це важливий момент. Тому так багато людей збирається, тому що вони розуміють, що це фактично влада зараз зазіхає на їхні громадянські права, на їхні реальні інтереси. І це досить серйозне питання, тому там люди говорять про відповідальність влади, вони розгнівані, це правда. І те, там виступали лідери опозиції, також говорили про політичні вимоги. І це важливий момент, що лідери опозиції намагаються втримати ситуацію в конструктивному політичному руслі. І я вважаю, що влада мала б це е, підтримати, що зараз вже необхідний круглий стіл влади і опозиції, на якому буде вирішено, яким чином Україна буде просуватися далі до європейської інтеграції, на якому буде вирішено, як покарати винних у побитті безвинних людей, на якому може, може бути вирішено питання про переформатування влади, і на якому може бути вирішено е, питання про конструктивну роботу українського парламенту. Парламент має стати парламентом, уряд має стати урядом, а президент має виконувати свої функції в межах своїх повноважень. Ми маємо відійти від тієї моделі авторитарної держави, яку Віктор Янукович намагався побудувати останній час, і прийти до демократичної України, яка підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом, а ця угода разом з імплементованими законами буде е, фактично запорукою того, що ми більше ніколи не зустрінемося із такими брутальними діями української держави і українських правоохоронних структур, з якими ми зустрілися. Це має бути наша держава, наша громадян, а не держава кількох можновладців.
Мережами шириться доволі таке тривожне повідомлення про летальний випадок, але ну, мені б не хотілося б без чіткої перевірки говорити точно. У мережах ця інформація є, але давайте Почекаємо з точною перевіркою цієї інформації. Наші кореспонденти якраз цим і займаються. Сподіваємося, що вона не е, підтвердиться. Але справді, історія України знала чимало випадків застосування сили під час вуличних акцій. Історія Європи постійно знає е, такі приклади. В Європі дуже часто мітингарі б'ються з е, поліцейськими. Це, е, в принципі, не нормальна практика, але у всіх е, правоохоронних органах є певні механізми дій, такі, щоб мінімізувати тяжкі наслідки.
А не навпаки карати людей, так.
Ті, на... Ті наслідки, які ми бачили, дуже багато розбитих голів, вони, на твій погляд, ну, відповідають адекватності застосування сили? Чи ми можемо вже говорити, що влада надмірно застосувала силу взагалі?
Мені здається, що це взагалі різні речі. Тому що правоохоронні органи в європейських країнах, якщо вони дійсно застосовують силу по відношенню до демонстрантів, це під час не находження на якомусь місці, а під час якихось маршів, які там загрожують безпеці чи ще що, вони дійсно намагаються це зробити, щоб мінімізувати наслідки. Це факт. А це виглядало як покарання і як застрашення людей. В цьому є відмінність. Правоохоронні органи не каральні органи і не органи застрашення. І мені здається, що це зрозуміло, і це величезна проблема, яка існує в українському суспільстві, що ми не уявляємо собі реальних, реальних функцій цих органів.
Дякую, дякую, Віталій. На каналі ТВі буде продовжуватися інформаційний спеціальний марафон «Вихід є», і він так само буде продовжуватися завтра зранку. Залишайтесь на ТВі, будьте разом з нами у цей доволі нелегкий для всієї країни час. Дякуємо вам за увагу. Залишайтесь на ТВі, буде ще цікавіше.